Трошки в мене там і клінічна була смерть.
Ти бачив світло в кінці тунелю?
Бачив.
Та не гони!
Ні, то серйозно, да, і таке було.
Що реально? Видно? Скільки в тебе часу була клінічна смерть?
І дві хвилини.
Дві хвилини?
Да.
В тебе був інсульт недавно?
Повністю йде переоцінка цінностей.
Скільки максимально ти получав за один корпоратив?
Це був десять плюс.
Скільки місяць треба заробляти, щоб утримувати таку е, велику родину?
Зараз е, трошки тяжкий час для заробітків.
Були залицяння від е, дівчат?
Навіть зараз е, всі вовчиці перебігають до мене.
Не збираєтеся ще синочка клепанути?
Тепер головне зробити так, щоб, ну, діти були щасливі.
Виконується пісня е, пана е, Теодора Кукурудзи спеціально для дяді Жори. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, друзі рідні знов зійшлись. Слухайте, це просто космос, кричав мені в вухо. Мусить бути цієї неділі дядя Жора. І тут я дізнаюся, що сьогодні в неділю у дяді Жори день народження. Містика, космос, привіт!
Да.
Дядя Жора в тридцять три запитання від Люкс ФМ, радий тебе бачити.
Всім привіт.
Ну і давай почнемо з коротесенького бліцу. Лівий чи правий берег?
Лівий.
Хто більша зірка, дядя Жора чи Педан?
Ну, ладно, дядя Жора, хай буде.
Що найбільше зараз приносить заробітку? Творчість чи бізнес?
Е, ну, тут п'ятдесят на п'ятдесят.
Кого би взяв з українських молодих артистів на продюсування зараз?
Е, всіх талановитих, гарних шукаємо.
Когось одного скажи, не, від, не відмазуйся. Якесь ім'я, да.
М-м- Ім'я, ім'я, сестра може бути?
Ім'я, ім'я, брат, ім'я!
<laughs> Брат, сестра, я не знаю. Ну, в общем, пишіть, пишіть, виберемо.
Кому треба, да?
Да.
Добре. Чи, чи ти робив якісь косметологічні процедури?
Ні.
А, чи була криза середнього віку?
Е, ні.
Були історії, коли дуже невдало пожартував?
М-м, ні.
Не, не, не сварився ніхто з тобою на весіллях десь там ще щось і так далі.
Е, ні, ну то такі мі- мі- міленькі якісь, але ні, на, на весіллях точно ні.
Окей, дратує, коли кажуть, розкажи анекдот.
Дуже.
А з якою відомою співведучою найкомфортніше тобі було працювати?
Ой, мені зі всіма комфортно, тому що...
Так, значить, ти зараз підеш з тої програми, я тобі сказав.
Чого?
Називай імена.
Ну, як сказати, ну, ну хай буде Оля Полякова.
Клас, супер. Що, ну а тепер погнали в довгу нашу мандрівочку. Так, дядя Жора, це ж це, це гумор, в першу чергу. Скажи, ти взагалі слідкуєш за тим, що зараз відбувається? Дивишся ці стендапи? Як тобі взагалі рівень?
Е, ну, дивись, гумор то, напевно, був у минулому, зараз я трошки відійшов від гумору.
Так ти дивишся взагалі, слідкуєш за тим, що там молодняк зараз робить?
Е, трошки дивлюсь, трошки дивлюсь.
Можеш назвати якихось стендаперів, хто тобі найбільше подобається?
Ну, Андрій Бережко, наприклад, це один з тим, з ким ми часто працюємо.
Угу.
Тому от його знаю добре. Є ще там Слава Бу, там, ну, ще багато.
Про Зеленського ніхто не жартує, <clears throat> але коли Зеленський був в гуморі, а не в політиці, він жартував і досить деколи так е- за межею над політиками.
Угу.
Як ти вважаєш, чому над Зеленським ніхто не жартує?
Ні, ну як, жартують, якби ж, ну, колеги з, ну, минулі в кварталі, я знаю, там частенько є гумор про Володимира Олександровича і в Лігі сміху.
Mm. Угу.
Просто,
Але це такий компліментарний гумор.
<clears throat> ну, да, ну, можливо, ну, знаєш, як, або поважають.
Бояться? Угу. Окей, ну одне з двох точно. Так, е, скажи мені, зараз дуже багато подейкують про те, що «Квартал» почав просто занепадати. Ти взагалі дивишся, що робить студія «Квартал дев'яносто п'ять» е, в їхні проекти?
Е, ні, от, не, от чесно скажу, немає часу. Я телевізор взагалі перестав дивитися, тому що просто немає часу. А іноді е, додивлююсь проекти в Ютубі. Е, і то мені цікаво дивитися щось новеньке. От, от якісь оці нові ютуб-шоу, які роблять от молоді е, талановиті е, кадри. Я вже, скажімо, старої закалки, old school, тому мені то я вже все знаю, знаєш, а мені цікаво, такі нові формати з'являються. І ми зараз також думаємо над новими форматами.
Е, ти, до речі, говорив про те, що ти old school, сам тільки, тільки що сказав. <laughs> А, е, є багато жартів, тебе підколюють про те, що ти от old school і так далі.
<laughs> Да-да-да.
Тебе це трошечки не напрягає, не бісить?
Ні, взагалі пофіг. Е, розумієш, гумор – це така суб'єктивна штука, і е, одному це може е, дуже подобатись, і в цей же час другому це дуже не подобатись. Тобто когось це на лопатки положить від сміху, а хтось каже, що тут смішного. Це дуже суб'єктивно. Всі люди різні, і всі люди е, гумор сприймають по-своєму. Тому це, ну, не, не мірило. Якщо хтось підкалує і каже, ой, це ж не смішно. Це не факт, що другому в цей час не дуже смішно.
Е, так, дивися, е, в, ти, в тебе така професія, от ти пішов в професію несерйозну, скажімо так, да? Чи не було в тебе е, якогось такого м- е, страху е, про те, що, блін, от пройдуть молоді роки, я перестану там бути смішним, класно жартувати, може, то не та професія, не зможу заробляти?
Да, да. Розважальне. Ага. Ні, це, е, дивіться, я ж е, мав бути юристом, е, я сам юрист, але е, е, <laughs> да, да, це, це да, паралельно, да.
Угу. Відкрив піцерію. <laughs> По молодих роках.
Я цей юрист-підприємець, <laughs> да, колись займався цим ділом, да, і підприємницька діяльність в мене дуже активно е, розвивалася і розвивається.
Піцайоло.
Але, е, Але, розумієш, все ж таки я вибрав стежку артиста, і от шоу-бізнес мене затягнув, і я більше шоумен, і це мені більше до вподоби на сцені, люди, емоції, причому дуже важливо позитивні емоції.
Давай згадаємо Камеді Клаб Україна. Це був неймовірно успішний проект.
Да.
Потрапити, е, в принципі, на е, Камеді Клаб, е, який був в арені тоді, це було дуже важко.
Угу.
А отримати столик серед оцього, як це, зірковий... Е, то да, на, на рік вперед.
Бронювали на рік. На рік вперед бронювали столи, да.
На кожен, на кожен виступ і на рік вперед бронювали, я пам'ятаю, да. Ти був одним з основних паровозів цього проекту тоді.
Ось, і е, він якось так на піку своєї популя... популярності взяв і розвалився. Що, яка була причина насправді розвалу?
Ну, будь-який проект, який бистро, швидко стартує, він і так само швидко може розвалитися. Тому що гроші, великі гроші, амбіції людей, плюс внутрішні передряги.
А, ось, та, тепер прийшли, прийшли ми до цього, прийшли ми до цього, не треба зараз води.
<laughs> Да-да-да.
Прийшли великі гроші і е, подейкують, що е, Сергій Притула був незадоволений своїми гонорарами і почав підговорювати інших учасників Камеді Клаб до е, кіпішів всередині, і саме це е, розвалило Камеді Клаб.
<laughs> Ні, то брехня, ну не зовсім. А чого? Хто, хто подейкує?
А що ти так почервонів? Ну, подейкують, так в шоу-бізнесі говорять, я не знаю. Ваші колишні працівники.
Ні, ні. Ні, ні, то, напевно, трошки звідки, е, якась інша інформація, трошки другі люди е, почали бути незадоволені.
А хто? Хто? Ну, вже називай, вже можна.
Ну, все почалося з Андрія Молочного, і він, да, трошки ще знайшов прихильників.
О! Андрій Молочний, зрадник України, який поїхав, втік в Росію і зараз всі, всі, всіма можливими шляхами хають Україну.
<laughs> Да. Да.
Так.
Е, тому е, почалось звідти, і потім е, пішов розкол зсередини. Плюс це ще, ну, ця ж основна контора, раніше це ці Т Н Т, там був перекуп контори в цілому. Ну, в общем, я не хочу залазити в ці дебрі, е, які не стосуються, скажімо, мене, але тоді воно співпало, оці всі негативні моменти, вони всі співпали в один момент, і саме головне – це розкол всередині.
Угу.
Тобто був оцей от дерибан, оцей от колектив, продюсер, і тоді якось було оце от п'ятдесят на п'ятдесят, там, хто комусь подобалось.
Бахматов був тоді продюсером проекту і керівником.
Да, да, Максим Бахматов, да.
В яких ти стосунках зараз з Максом?
В хороших, гарних стосунках, і тоді я також був проти такого ходу, тому що не, е, ну, сам керував не одним колективом і знаю, як тяжко працювати з людьми. Але, знову ж таки, знаєш, коли більшість перемагає, то е, маємо результат, маємо, що маємо.
Ну, революції, так.
І, да, да, революція.
Да. Ми тепер знаємо, що, що створюють революції.
Да, а так ми залишилися в гарних стосунках. Він дуже крутий менеджер, він побудував гарний проект, і він би зараз був, я думаю, що зараз був наймасштабніший би проект в українському шоу-бізнесі, якби він розвивався далі. Але трошки підрізали сук, на якому сиділи, і, напевно, всі втратили.
Окей. Скажи мені, дуже багатьох кликали тоді в Росію, в Москву, на телебачення, авторами.
Угу.
Що, власне, Лірник і Молочний зробили? Вони ж поїхали авторами туди перше.
Да, да.
Вони виступали в Камеді Клаб, зараз вони там автори і продюсери, якщо не помиляюсь, да?
Ну і акторами.
Майже, майже не виступають.
Ні, ну акторами там були, як виступали як учасники.
Так, кажу, але зараз вони вже не актори, вони зараз більше пишуть, вроді, ні?
Ні, я, ні, я взагалі не знаю, ні, Лірник точно не там, наскільки я останню інформацію про нього знав.
А де він?
Я от, чесно кажучи, навіть і не знаю. І Молочний, ні, ну я знаю, що остання він був десь в Турції.
Так яку ти чув останню інформацію, де він? Ага.
А е, Молочний теж взагалі не чути, не, не видно, але по, знову ж таки, по, подейкують, що залишився в Москві. Ну і, соответственно, позицію вибрав трошки іншу.
Добре. Окей.
іншу.
Ти і, і Москва. Чому не поїхав? Я знаю, що тебе теж кликали.
А я, ні, я, це, це не моє точно.
кликали.
Це не моє було ще і тоді, на той момент, і, соответственно, з, зі всього колективу я, я більше е, е, Україна і більше розвивати е, наші традиції, наші проекти.
Дядя Жора у нас не тільки е, відомий артист, шоумен, е, і ще й бізнесмен, як ми знаємо. Я знаю, що ти починав бізнес з піцерії в Хмельницькому.
Трошки. <laughs> Ну, не тільки там, да, і піцерія, і магазинчик, і кав'ярня, і, і газета рекламних оголошень, ну і івент-агентство, яке діє досі.
Е, да?
Вже більше двадцяти років ми організовуємо різні заходи. Дядя Жора Компані, так і далі продовжуємо. А, а взагалі, да, підприємництво – це також мені цікаво, бізнес будь-який цікавий.
Окей. І ось біз- бізнес тобі цікавий, і з'явився новий проект дуже нещодавно, який називається «Дядя Шеф».
Да, є такий.
Що це за бізнес в тебе там?
Дядя Шеф, це, значить, запустив я цех напівфабрикатів.
Вау! Що сам дядя сидить, ліпить своїми руками вареники, чи що?
Е, з... <laughs> Ну, ліплять тьоті, а, а дядя трошки керує. І от зараз ми пробуємо розвивати, і є амбіція створити гарну мережу. Зараз ми трошки міняємо напрямок, додаємо, це вже додаємо ще доставку е, готової їди, плюс трошки готову їду, більше в цю сторону дивимося.
Угу.
То, що потрібно людям. Хочеться бути корисним людям і в такому проєкті, комерційному, але також, щоб це був корисний проєкт для людей.
Коротше, це ви робите конкуренцію га, ці, Галі Балувані, чи як вони називаються?
Е, ну, можна і так сказати, да, із цієї ніші, але все ж таки ми зараз трошки от в сторону йдемо в інший напрямок, знаєш, як пощупали одне, пощупали друге, зрозуміли, що це працює, це не працює, і трошки оце зараз підкручуємо проект. Тому що все, як планували, воно як, ну, не виходить. Ми тільки запустилися, одразу почалися більші обстріли, виключення світла, а тут все на морозилках зав'язано, зрозумієш, якраз літо, і так тяжко, а воно ще далі. І тому зараз думаємо, як це поліпшити.
Давай зараз вернемося до твоєї гастрольної діяльності. Вона була бурхливою, напевно, да?
Ну, трошки є.
Є якийсь такий корпоратив чи весілля, якесь свято, яке ти от запам'ятав на все своє життя? Це було просто якийсь прям неймовірний двіж.
М-м, взагалі, за весь період.
За весь твій період часу.
Бо в мене ж, розумієш, в мене така колекція велика.
Ти не розказуй нам про колекцію, питайся, якийсь просто такий екстраординарний випадок.
<laughs> Я Один із того, що запам'ятався, то в нас були, знову ж таки, у період камеді, період розвитку камеді проекту були...
Ну, це тоді, коли було найбільше грошей в українському шоу-бізнесі, і коли там концерти коштували по двадцять, тридцять, п'ятдесят тисяч доларів.
Так, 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 да. Тобто в нас був рекорд, це в один день це було шість виступів. Шість корпоратів в один день, це рекорд по корпоратам в один день.
Вау.
А,
Скільки максимально ти получав за один корпоратив?
ну, то, скажімо, були комерційні таємниці, які залишилися досі.
Найбільше, от за один єдиний, ти такий, от був у мене колись корпоратив, ніхто не питає, не просить тебе говорити, де це було.
<laughs> Е, да, дивись, найбільший, один найбільший, який я, мій, мій гонорар, це був десять плюс.
І мені заплатили двадцять тисяч. Угу. десять плюс це от разово, да? Це, це, це ти виставив такий прайс, чи е, просто людям настільки сподобалося, що вони сказали, на тобі?
Да, да. Ну, новорічний, новорічний.
Ага.
Да, і, да, і
Прикольно. А, а скільки стандартний прайс в цьому в Камеді Клаб був за, за виступ?
е, був діапазон, е, ну, знову ж таки, якщо ми говоримо за, е,
Ну, вже от все, ви вже стали суперзірками.
да, ну, це було від е, п'яти до сорока УЄ, ну, за виступ колективу, там могло, могло доходити десь так.
А ні, а, ну, і, але у всіх різні ціни були, я так розумію, так?
Да, да, звичайно, да, в кожного свої ставки.
Угу. Я поняв. Були залицяння від е, дівчат, е, хоча знали, що ти такий вже хлопець одружений.
Ну, вони, вони постійно є, ти ж знаєш, е, е, і навіть зараз всі вовчиці перебігають до мене, я всім це кажу, знаєш, від, <laughs> від Олега.
Так.
<laughs> І тут зараз всі, як почули, як дядя Жора заспівав, то всі вовчиці, в мене сорок плюс вовчиці, понімаєш, всі біжуть до мене.
Угу.
І зараз ми радуємо вже музичною творчістю своїх прихильниць.
Як ти відбиваєшся?
А я не відбиваюся.
Ха-ха-ха.
<laughs> Ні, ну, в смислі, ну, знаєш як, ну як, це е, прихильниці. Це ж нормально віддавати дань, увагу своїм фанам.
Та вони, я маю на увазі, сексуально до тебе залицяються. Що ти віддавати дань?
Та ні, то то що, знаєш, я би до всіх також залицявся, але дружина не, роз, не, роз, не дозволяє. <laughs>
Слухай, у вас з дружиною взагалі, що там, срібне весілля? Це скільки вже?
Ну, вже двадцять три роки.
двадцять три роки, нічого собі.
двадцять три рочки разом, да, вже...
Були кризи, коли ви збиралися сказати один одному е, «Чао, бамбіна»?
Е, ні.
Не, о, бач, знову біл, білочка.
Е, що, а що, що за грустінка така? А в очах ні, не було.
<laughs> Ні, не дозволяють.
Я поняв. А ти книжку,
Нам, нам підкаблучникам цього не можна.
ти книжку хотів, якщо я не помиляюсь, писати про... Е, що там мусило бути за книжка, якісь поради, як правильно будувати стосунки.
По, а, да, дивись, це в мене було в плані написати дві книги. Перша — це збірка анекдотів від дяді Жори.
Так, вона вийшла.
Вона, вона є. До речі, вона, вона зараз зі мною.
Так, шикарні анекдоти. Оце от гості приходять, ми наливаємо собі чай з цим, з піроженками, і я витягую цю книжку, починаю зачитуватись.
<laughs> Да, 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 да.
Боже мій, все. Вечір наповнений гумором.
<laughs> Дивись, а ну дай ну, дай ну, я хочу, давай ми навіть зробимо подарунок для е, актив... Надо ж активність, правильно? Під відео, дивись, що я готовий дати, дати оцей подарунок, книжечка, анекдоти від дяді Жори, збірка, по одному на кожен день.
Конечно, конечно, так. Ось вона. Legend. триста шістдесят п'ять анекдотів. Так.
Отако відкриваємо, читаємо, погікали і все. Календарик бонусом іде, ще бачиш, і автограф тут ще є.
Ну, слухай, так не можна балувати слухачів і глядачів.
От. Так що за найкращий коментар, да?
А який збере найбільше лайків? А якщо це буде негативний коментар?
Ну, то хай буде, то що? Ну, піар, чорний піар — це теж ж піар, хай буде.
<laughs> Окей, добре. То що з книжкою?
Знаєш, це ж... Так от, даруємо. Це перша книжка, яку я написав. А друга книжка, ну як написав, цю зібрали, да, бо це ж анекдоти, це ж народна творчість.
Та кажи, що написав сам. Ну.
Ну, написав сам, да.
Ага.
<laughs> От. А друга — це поради, поради, ну там, ну, типа, да, про відносини.
Щодо сімейного життя, так би, да?
То вона ще в роботі, вона лягла на полку, тому ще не дописала.
Угу.
Але там теж такі прикольні лайфхаки по відношенням, по як потрібно вести себе з дружиною, як чоловіку, як дівчатам, і от як це допомагає у відносинах.
А про небінарних осіб не збираєшся в себе в книжці писати?
Тому <laughs> це треба доповнення вже робити, да, бо зараз бач, час міняється і, і все міняється потрошки.
Ха-ха-ха. Так, в тебе дружина нутриціолог.
Так, да, займається харчуванням.
Вона дивиться за тим, що ти їш, б'є тебе по руках.
Ну да, трошки оце мені постійно мозк виїдають потрошки, щоб я правильно харчувався. Ну я і, і так стараюсь правильно харчуватися, бо вже ж, знаєш, не, не молодієм з кожним днем, але треба харчуватися, треба слідкувати за собою. І дружина вже помогла тисячам людей своїми марафонами, там філософія харчування називається, марафони, де навчає гарно харчуватися і саме головне правильно.
Клас.
Так що я е, на марафонах щоденно <laughs> її, так що, ну, бач, поки не, не, не жалію.
Ти марафонщик ще той, я так розумію, да?
<laughs> Да, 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 ще той.
Так, окей. Е, скажи мені, троє дітей, в тебе всі доньки. І скільки років?
Да, да, жіноча збірна двадцять два, сімнадцять і сім.
Так, скажи мені, двадцять два сімнадцять вже водять, знайомлять тебе зі своїми пацанами?
Ну, вже, да, трошки, трошки знайомимося, вже спілкуємося, вже ці перші відносини, перші кохання.
І що? Угу. Ну, а в двадцять два то вже таке далеко не перші, мені здається, те.
Е, ну, трошки, <laughs> да-да-да, то може, да, вже бути і так, але Це цікаво, це, знаєш, як теж шля... цей час.
Батьківський шлях.
Да, да, це час іде, час минає. Про це, до речі, я написав пісню «Яскраві моменти». Це ж якраз от оці от яскраві моменти по життю, про які я саме, от які я відчуваю.
Угу.
Я впевнений, що це відчуває кожен.
Не збираєтеся ще синочка клепанути?
Та вже ні, я думаю, що план вже виконали, так що да, на цьому зупинимося. Тепер головне зробити так, щоб, ну, діти були щасливі і, і все було добре. Ну, крім, да, того, що всі чекають, всі чекають цього дня, якого ми чекаємо, дня перемоги, так, щоб у всіх все було добре.
Угу. Я знаю, що була якась, скільки там, двадцять ножових поранень, ще щось. І що, що це за історія така була? В тебе була операція на серце, якщо не помиляюся, відкрите серце, без наркозу.
Ой, то я...
Що це?
Да, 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 були такі історії з молодості, да, то, ну, двадцять то багато, тринадцять було, да, це, да.
Що це було? Ти, ти, ти був рекетером чи що?
Е, попав, ні, ні, то, то, то трошки попав, знаєш, захистився за е, товариша і трошки взяв на себе більше, чим мав взяти.
Угу.
От, е, тому це така, да, трошки невесела історія, але... О. Але, да, але е, її е, пережили і пішли далі.
Музичний супровід невеселої історії.
Да. А там було дійсно, доходило до міфічних, е, таких, е, до, до міфічних штук, де трошки в мене там і клінічна була е, смерть,
Ти бачив світло в кінці тунелю?
бачив.
Та не гони!
Ні, то серйозно, да, і таке було.
Що реально? Видно?
Ну, то знову ж таки, знаєш, то таке питання, чи то світло, чи то, да, чи то тунель, чи то лампи, то вже потім, знаєш, типу, це вже можна доказувати і з якої точки зору підходити. От, але було і таке, і
Скільки в тебе часу була клінічна смерть?
е, дві хвилини.
Дві хвилини?
Да, щось до двох хвилин там, чи дві, дві-три хвилини, да, потім повернули мене, бо кажуть, е, ти ще ж не заспівав пісні свої, ще ж вовчиці будуть чекати, і це, і...
Це дуже багато.
Е, да, повернули, витягнули звідти, звідки тяжко витягнути, але, да, але то було таке, знаєш, там по молодості такий тяжкий випадок, який трошки дав можливість переосмислити все життя далі. І після цього сенси трошки змінилися.
В тебе був інсульт недавно? Ну так, відносно недавно.
Е, ну, теж, да, таке, і таке було. <laughs> Тут
Скажи мені, як от в такі періоди, як змінюються погляди на життя?
Ну, повністю йде переоцінка, переоцінка цінностей. Ти починаєш е, трошки розуміти по-іншому е, людей, е, більше приділяти увагу рідним, е, більше ти розумієш, що якісь речі неважливі в житті, а, а якісь дуже важливі, але ти постійно на них там, да, не, не хватає часу. Тому після цього ти переоцінюєш і ти повністю, повністю міняєш своє життя.
Так, ну давай вернемося до твоєї красивої родини. Е, скажи мені, е, дорого взагалі <laughs> отримувати таку велику родину?
<laughs> Та якось звик, звик вже. Ну, можливо, я не знаю, з якої сторони, бо для кожного ж дорого це по-різному, да, да.
По-різному, погоджуюсь. Тому давай перейдемо до конкретних цифр. Скільки в, тиж... в тиждень, в місяць треба заробляти, щоб утримувати таку е, велику родину?
Ну, я не знаю, в нас же ж заробляю не тільки я в сім'ї, тому дружина заробляє, я заробляю.
Добре, ти заробляєш, ти заробляєш п'ять плюс К доларів чи менше?
Ну, давай назвемо п'ять плюс, п'ять плюс, да.
Добре, а от на нутриціології дружині скільки вдається заробити в місяць? Плюс-мінус, так, в середньому.
Ну, можливо, так само плюс, да.
Десь так само, так? Да?
Я зараз е, трошки тяжкий час для заробітків, тому що, да, тяжко заробляти, плюс ще треба допомагати, треба донатити, і тут, знаєш, треба цей баланс, щоб на, на все тебе хватало.
Звісно, так.
Тому ми також зараз ще багато приділяємо уваги нашому фонду «Центр добра». Ми також намагаємося брати запити і максимально допомагати.
Так, скажи мені, в часи, коли були золоті <laughs> оцього Камеді Клабу, зокрема, і потім після нього, в, в українському шоу-бізнесі, да, багато корпоративів, багато грошей, ти тоді вже включав клепку трохи, ти якось вкладався, не знаю, там, в квартири, в землю.
Багато корпоративів, багато... Да.
Скільки в тебе квартир взагалі?
Ну, одна.
І все?
<laughs> Так, да.
Ти не, не став рантьє, не набрав квартир, не здаєш?
<laughs> Ні, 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 ти бачиш, школу Гордона, да, <laughs> не, не, не пройшов.
Угу. Ну, Гордон практично все вже продав зараз на сьогоднішній день, вже нічого немає, якщо я не помиляюсь.
Да, ну я не знаю, да. Але да, такого дуже не вкладався. Ну, там є, там, да, там якихось там пару, пару приміщень, які там використовуємо під, там, під свій же там офіс, там, да. Але такого, такого, да. У нас якби все в обороті, все в обороті, щось ми вкладаємо, пробуємо шукати нові ніші, запускати нові проекти, але постійно якось, знаєш, тут взяв, тут віддав.
Так, в тебе день народження сьогодні. Скажи, якийсь подарунок ти комусь замовляв, чи сам собі, може, хочеш щось подарував, чи, чи хочеш подарувати?
Да ти розумієш, я така людина, яка більше любить дарувати, чим приймати.
Угу.
Я, напевно, трошки скромний, не знаю, мені навіть незручно приймати подарунки від когось. Я більше люблю е, дарувати емоції і навіть на свій день народження я іноді дарую подарунки комусь. Ну, там були випадки, коли я там дружині подарував е, гарний подарунок там на, на, на своєму дні народження.
Окей.
Так, ця історія, вона фантастична з набором гаєчних ключів.
Або
<laughs> Так, а, а яке буде святкування твого сорокадев'ятиріччя?
е, буде...
Це ж сорок дев'ять тобі, правильно?
Да, да, да. Ну, я е, кажу сорок е, з хвостом.
Як буде?
сорок, <laughs> да, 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 да.
Закрученим таким.
Просто хвост трошки вже <laughs> росте кожен раз.
Пухнастий.
Да, я е, працюю в свій день народження, тому роблю сьогодні е, гарне е, весільне е, свято е, і дарую емоції людям.
А,
<laughs> Так що в свій день народження, да, я вирішив все-таки е, своє.
і дарую цей танець молодим.
У мене завжди так, в мене все життя так, я е, всі свята е, відкладую на задній план і е, святкую в другі дні. Тому що, ну, я бачу, пріоритет графіка. Тому сьогодні я хочу подарувати емоції і зробити гарний день е, гарним людям. А вже свій день народження ми вже там завтра, післязавтра якось вернемося до нього, і то це буде по-домашньому.
Клас. Я дякую тобі, що ти сьогодні прийшов до нас. Ще раз вітаю тебе з днем народження. Дуже круто, що ти лишаєшся таким, яким був десять-п'ятнадцять років, таким і зараз, таким і, і залишайся.
Дякую.
От. Ну і ставай ще більшою зіркою тепер вже співочої сцени.
Ну да, коли я зберу стадіон, я обов'язково всіх запрошу. Це буде невеличкий стадіон, не олімпійський, звісно, <laughs> але маленький-маленький стадіончик, але зберемося і подаруємо вам багато гарних пісень. Друзі, всім привіт, Дядя Жора на зв'язку. Підписуйтесь на канал Люкс еф ем, пишіть коментарі, ставте лайки і дзвіночок, і вам буде щастя.